Я можу сказати, що е, без сумніву цього року е, дуже пощастило, скажімо так, е, компанії, комунальному підприємству теплопостачання міста Одеси, тому що зима була лагідна. Дуже пощастило. Іначе, ну, і, і в іншому випадку е, спілкувалися б ми на інших тонах і спілкувалися з О С Б Б та й з звичайними мешканцями. Щодо недопостачання теплової енергії, теплової енергії, гігакалорій. Тут нам йде на допомогу закон про Ж К Г, про надання послуг. І він каже чітко, що якщо послуга не надана або надана не в той якості і в кількості, то має бути обов'язково має бути перерахунок. І він каже, що якщо перерахунок зроблений хоча б однієї людині, одному абоненту з цього багатоквартирного будинку, то він автоматично має відбутися для всіх мешканців і співвласників цього будинку. Тому, якщо хтось, там, голова О С Б Б або як, якийсь мешканець, співвласник будь-якого будинку, навіть якщо його обслуговує комунальне підприємство Ж К С або взагалі ніхто не обслуговує, подає цю скаргу і складає акт, який можна скласти без представників Т М О, в тому випадку, якщо попередили, запросили і вони не з'явилися. Вони мають забезпечити, перше, належну температуру на вход в будинок, це лінія розмежування або прилад обліку, або стіна зсередини будинку, це зона розмежування, там має бути температура встановленого нормативу. Я зараз не пам'ятаю. Далі. Вони мають дати тиск, це шість кіло, який дозволить робити обіг води по дев'ятиповерховим будинкам, тому що ми знаємо, цього сезону не було цього тиску, і дев'ятиповерхівки вони замерзали. І чому це відбувалося? Ну, треба запитати, кажуть, що не тримала система магістральна. Тому послуга не надана, її треба перераховувати.